Жовтневий райсуд Запоріжжя визнав злочин не тяжкий, тож усі дев'ятеро активістів отримали умовні терміни – по два та три роки, з відтермінуванням від одного до трьох років. Крім того, засуджені мають відшкодувати місцевому осередку ка пе у вартість погруддя. Утім, моральні збитки комуністам та встановлення нового пам'ятника компенсувати не будуть.
Зануду Олексія Олексія Олексійовича визнати винним у скоєнні злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто четвертою частиною першою, та призначити покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. На підставі статті сімдесят п'ятої звільнити від відбування покарання з випробувальним сроком на два роки.
Підсудні та їхні захисники з вироком не погодилися, кажуть, впродовж двох тижнів оскаржать рішення Феміди. Вважають, що суд не врахував вагомих аргументів.
Суд не надав м, оцінки тому, що є законодавчі акти України, які забороняли встановлення пам'ятників е, лідерам тоталітарного режиму.
Під дверима Жовтневого райсуду на рішення очікували і комуністи, і націонал-демократи. Після оголошення вироку засуджених відпустили. Коли звільнені тризубівці вийшли із зали, комуністи закидали їх яйцями. Між прибічниками таборів зав'язалася бійка. Правоохоронці затримали найбільш активних учасників суперечки. Вони повстануть перед судом за кілька днів. Михайло Воронов, Юрій Петришин, Запоріжжя, п'ятий канал.